Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні вранці до обіду було так тепленько, сонечко було. А зараз трішки небо захмарилося. Так що я пішла пособираю яйка, вже два забрала з старої хати, тут біля смайлика. Зараз піду ще в підвалі подивлюся, і тут, де в нас старі курі ночують, ще тут можуть бути яйця. Ще хочу зараз зробити пастилу і вивісити стірку, поки дощу немає. Хоча на сьогодні дощу немає, але таке трошки на пару там капельок капнуло. Одна сторона голубенька і білі хмари, а далі сіре. Невідомо, буде дощ, не буде. Ще піду зараз наламаю якихось дрібненьких гілочок, щоб затопити грубу, бо вчора дуже довго її поки розтопила. Бо вранці нарізала трошки дровцяток, ще трошки нарубаю їх і затоплю. Поки в Олежика настрій, то треба щось поробити. А мама прийде сьогодні до хати після 4. То якщо буде світло, то ще, мабуть, зарубаємо четверо бройлерів. У нас вже почали трошки курі нестися, вже пару старих несеться, молоді несуться. Так що маємо сьогодні аж п'ятерко яєць. Олежиковий настрій дозволяє мені приступити до приготування пастили. Я взяла ковшичка, вже помила фурму, зараз її накришу, виберу кісточки, якщо тут є, і буду перебивати блендером. А потім розложу все на решіточку, застелену харчовою плівкою. Фурму збила, зараз ще докидаю яблучне пюре. Трішки оставлю, ще в мене є у морозилці вишня блендерована. Змішаю з вишенькою. Це, мабуть, з вишнею в мене буде пастила завтра. Вона, щоб вона розмерзлася.
Яблучне пюре в мене без цукру, і в форму я цукру не додавала, бо вона сама по собі солодка. Яблучко така легенька кислинка, але якраз буде то, що треба. Бо це малечі, не хочеться, щоб був лишній цукор. Я вже решітку обтягла харчовою плівкою і трішки змазала олією без аромату. Тепер буду наложувати цю пюрешечку. Коли я не змазувала, як раніше робила, один раз робила пастилу, просто ложила на плівку, то воно в мене дуже прилипало і не можна було тоді здерти його. Можна сказати, що вигризала його тут потім. Зараз вже спробувала намазати олією і побачимо, як воно вийде. Получилося в мене 4,5, можна сказати, решіточки пастили. Ось. Така жовто-гаряча, красива. Зараз я її включаю на 55 градусів. Десь на 3 годинки, 3,5 поставлю, а потім буду дивитися, якщо не підсохне, то буду ще додавати час. Закриваємо дверці. Поїхали. Треба трошки швидше, я щось довго вовтузилась. Мама вже зарубала 4 бройлери, вже 3 обскубла, там одного доскубаю на вулиці, більше пір'я скубає, а тоді в хаті це дрібніше вибираємо. Вже 4 пташечки обскубані, посмаляні. Залишилося помити і розібрати. Наш помощник прийшов. Піду зараз наберу ось мішки соломки, закрию точку, поки мама бройлери розбирає. То я хочу ще ті змотати переноску, бо то різала дрова, думала, що вечором наріжемо з мамою, а мама зайнялася цими пташками. У нас одну заказали, То вирішили сьогодні рубати, бо думаю на завтра залишити. Так що быстренько біжу, позакриваюся все і буду щось на вечерю готувати. Навіть не знаю що. Можливо, картошки нажарю або вермишелі там відварю та яйця. Там менше маленький кусочок ковбаски остався. З цибулькою пережарити можна, там кинуть яєчко, таке перекалапецять і буде смакота. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.